Підтримаємо український кінематограф. Нагадаю, що кінотеатр «Ліра», столичний кінотеатр, прийняв рішення показувати лише фільми українського виробництва. І більше інформації у нашої кореспондентки Галини Чернікової. Вітаю вас!
Ну, мы уже потом повесим уже.
Вітаю, студія. Ну що ж, ми зараз знаходимося в одному з найстаріших кінотеатрів Kyiv, кінотеатру «Ліра». Він був заснований в тисяча дев'ятсот тринадцятому році і зараз він є одним із найстаріших. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його перейменували на кінотеатр імені Чапаєва. І от зараз повернули історичне, історичну назву театру. Особливий цей театр тим, що тут від четвертого березня цього року будуть показувати українські фільми. І зараз зі мною знаходиться один із організаторів цього проекту показу українських фільмів, це Лариса Зубенко. Пані Ларисо, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чим особливий цей театр і як з'явилася ідея?
Дякую. Ну, ідея з'явилась у наших українських режисерів, у Національної спілки кінематографістів, які звернулись до нашого комунального підприємства «Київкінофільм», в структуру якого входить кінотеатр. Ну, він ще не перейменовано. Ми тільки ініціювали перейменування цього кінотеатру, повернення, тобто йому його первісної назви. Ідея виникла ще у минулому році, але от зараз ми змогли її втілити в життя, тому що ну, дуже багато відгуків, багато режисерів, вони надали нам свої фільми з задоволенням. Я думаю, що це дуже цікава ідея, бо судьба фільму, вона дуже коротка. Фільм там два-три тижні йде в кінотеатрах і потім він зникає з екранів, ну, може, там по телебаченню покажуть. А в нашому кінотеатрі ці фільми можна буде дивитись постійно. Кожен фільм декілька разів на місяць, але це буде до кінця року, я сподіваюся, що буде і далі теж.
Скажіть, будь ласка, зараз існує така думка, що українського кіно дуже мало, адже немає коштів на його фінансування. Скільки фільмів передбачено от зараз на березень в прокаті, в показі?
Ну, на березень там порядка двадцяти фільмів, включаючи і художні фільми, може більше, я, чесно кажучи, не рахувала березень, але взагалі фільмів п'ятдесят у нас от за ці останні три роки зняти, і, і зараз ще знімаються, не, деякі фільми знаходяться в стадії кінопро-, кіновиробництва. І дуже багато у нас документального, дуже хорошого документального кіно. Є студентські гарні роботи, то в березні буде робота «Чорний зошит Майдану», студентський альманах.
Дуже цікавий. І у квітні будуть ще фільми, які не війшли у березневий репертуар, ну і так далі.
І останнє запитання про кількість місць в глядацькому залі і про ціну квитка.
Так, місць сто місць у глядацькій залі цій, і ціна квитка буде демократичною, у середньому двадцять гривень, тобто від п'ятнадцяти до навіть десяти гривень, якщо це такі заходи для школярів колективні, і до двадцяти п'яти гривень.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Тож я нагадаю, що в Kyiv відкривається кінотеатр, який показуватиме лише українські фільми. Сьогодні о сімнадцятій годині вечора тут відбудеться прем'єра показу фільму «Люби мене». Це спільний турецько-український проект. В цьому кінотеатрі сто глядацьких місць, і з четвертого березня, з цього понеділка, вже можна буде дивитися українські фільми тут, на вулиці Велика Житомирська, сорок.